Зелене поле, синьо-жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори.
Е, Добрий вечір, вітаємо вболівальників. Сьогодні у нас третій тур CANUK Soccer League або Канадійсько-української ліги футболу. Е, Сьогодні зустрічається Запуття та Наві.
Правильно.
Запуття поки що є лідером, вони виграли два матчі вже. Ось біля мене є е, Ярик Альохін, він є капітан, тренер. So, що ти можеш сказати? Ви виграли два матчі. Команда виконує поки що установку, виконує план свій чи ні?
Е, доброго всім вечора, дня. Дивіться, в першу чергу хочу сказати, ми зіграли тільки дві ігри. Це не є дуже багато, знаєте, дві ігри. Це тільки початок. Да, ми цей початок вистрілили, це все дуже дякуємо. Е, на плані вашого запитання щодо чи команда вже готова, ще поки не на сто процентів, ми тільки втягуємося, кожен з кожним знайомимось, бо тільки дві ігри зіграли, то все в нас буде попереду. А знаєте, турнір п'ять-шість місяців, тут може бути все, що завгодно. Так що будемо надіятись далі, що будемо вигравати. І переможе, звичайно, що Запуття. <laughs>
А сьогодні зустрічається команда, яка на першому і другому місці.
Угу.
Серйозно, поки що Наві не програло ні одного матчу, одна нічия, один виграш. Е, яка вас, який вас влаштує рахунок? Ви граєте тільки на перемогу завжди.
Е, дивіться, я хочу сказати, на цьому, на цьому турнірі зібралися всі дуже х- гарні, хороші команди, всі рівні. Е, тут кожна гра буде цікава, весела. Е, не знаю, що мене, що нас буде чекати сьогодні, але я надіюсь показати, щоб наша команда і їхня команда показала гарний футбол, щоб ви раділи нашим футболом і переможе сильніший.
Е, так, дякуємо, то було CANUK. Е, єдина в Манітобі українська футбольна ліга. Побачимо, як пройде гра. Після гри ми візьмемо інтерв'ю представника іншої команди. Підписуйтесь на наш YouTube канал CANUK Soccer League T V. Побачимось пізніше.